Вітаю вас, любі друзі, на уроці розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні ми вчимося виділяти частини тексту. Пригадай, текст складається з трьох частин. Зачин, основна частина, кінцівка. Відгадай загадку, і ти дізнаєшся, про кого тексти, з якими ми будемо працювати. У воді плаває, по землі ходить, а з хатини не виходить. Живе спокійно, не спішить. Вона ніколи не біжить. Під панциром без страху гуляє черепаха. Знайомтесь, Еліна Заржицька, авторка чудової доброї казки «Як черепаха Наталка до школи збиралася». З уривками цієї казки ми попрацюємо. Будемо знайомі. Наталка. Черепаха Наталка. Як? Ви не знайомі з Наталкою? Адже це маленька й розумна черепашка, яка живе у нірці під кущем на самісінькому березі річки. Наталка добра й чемна черепашка. Вона має багато друзів і знайомих. Черепаха любить мандрувати, слухати казки та малювати. До того ж Наталка завжди на поготові і залюбки підтримає, врятує або допоможе. Про Наталку відомо стільки кумедних, а може повчальних історій. Хочете послухати? Знайдіть у цьому тексті зачин. Основна частина і кінцівка. Прочитаємо текст. Як Наталка стоніжку танцювати навчала. Стоніжка Ніна. Наталка сиділа на березі і грала на дудочці. Так ніжно і гарно, що стоніжка Ніна, яка бігла повз неї, поспішаючи у своїх справах, зупинилась і заслухалась. «Давай потанцюємо?» – запропонувала їй черепашка. «Я не вмію», – сумно зітхнула Ніна. «Коли я подумаю, спочатку підніму п'яту й двадцять восьму, а потім сьому й тридцять першу ніжки, вони не піднімаються». «А ти не думай», – порадила Наталка. «Нехай вони самі розберуться, яка буде танцювати спочатку, а яка потім». «Ой, і справді виходить», – зраділа Ніна і танцювала довго-довго, поки не втомилась. Знайди у цьому тексті зачин, основну частину й кінцівку. Прочитай. Зачин, основну частину і кінцівку.
Знайомимось з наступним текстом «Як Наталка двох жуків помирила». Читаємо разом. На галявині билися двоє жуків-оленів. Довкола зібралися маленькі павучки, черв'ячки й комашки. Вони з цікавістю спостерігали за бійкою. У цей час повз них йшла черепаха Наталка. «Зупиніться», – попросила вона жуків. «Ви подаєте малятам поганий приклад». Але розбишаки не звернули ніякої уваги на її слова. Наталка зітхнула. Я згадала, що давно мрію з'їсти забіяку жука. Хто переможе, того і з'їм. Жуки затремтіли від жаху і помирились. Вдалося, посміхнулась Наталка. Поганий мир краще доброї сварки. І пішла собі далі. Знайди у цьому тексті зачин, основну частину і кінцівку. Зачин, основна частина, кінцівка. Прочитаємо текст «Як Наталка на риболовлю ходила». Черепаха Наталка сиділа на березі з вудкою в лапах. Цікаво, яка риба упіймається на цього товстого черв'яка, розмірковувала вона, облизуючись. Але раптом із води виповз черв'як і швиденько поповз по вудці вгору. Ти куди? – обурилась Наталка. Я вирішив, що вода – штука шкідлива. Для мого здоров'я, звичайно. Не хочу більше риболовлею займатися, твердо відповів їй черв'як і поповз до нірки. А Наталці довелось на базар іти по рибу. Знайди тут зачин, основну частину і кінцівку. Черепаха Наталка сиділа на березі з вудкою в лапах. Це зачин. Ось ця велика частина – це основна частина. Кінцівка. А Наталці довелось на базар іти по рибу. Запиши цей текст у зошит. Пишемо дату, класна робота. Заголовок. Як Наталка на риболовлю ходила.
Перше речення зачин пишемо з абзаца. Черепаха Наталка сиділа на березі з вудкою в лапах. Постав тире ліворуч так, що початок речення, слово «цікаво», співпав з першим абзацем, словом «черепаха». Цікаво, яка риба упіймається на цього товстого черв'яка, розмірковувала вона, облизуючись. У цьому реченні є кома після слова «цікаво». Чому? Бо це вставне слово. Репліка – це питальне речення. Ставимо знак питання, потім ідуть слова автора. Ставимо тире і далі пишемо з маленької букви. Перед словом «облизуючись» ставимо кому. З цим правилом ти ознайомишся у середній школі. Наступне речення пишемо з самого початка рядка. Але раптом із води виповз черв'як і швиденько поповз по вудці вгору. Друга репліка. Ставимо тире. Ти куди? – обурилася Наталка. Це речення питальне і окличне. Перед словами автора став тире і пиши з маленької букви слова автора. Третя репліка. Я вирішив, що вода – штука шкідлива. Перед словом «що» пишемо кому, між словами «вода» і «штука» ставимо тире. Чому? Про це ти також дізнаєшся у середній школі. Репліка черв'яка складається із трьох речень, тому продовжуємо писати на цьому рядочку. Для мого здоров'я, звичайно. Поясни, чому тут стоїть кома? Вірно, вставне слово «звичайно».
Наступне речення «Не хочу більше риболовлею займатися», твердо відповів черв'як і поповз до нірки. Складається з репліки і слів автора, тому після слова «займатися» ставимо кому і тире. Далі пишемо слова автора з маленької букви. Пишемо кінцівку. Абзац. А Наталці довелося на базар іти. По рибу. Отже, ми вчилися записувати текст у зошит, дотримуючись абзаців з використанням діалогу. Перевір себе. Я знаю, з яких частин складається текст. Я вмію виділяти в тексті зачин, основну частину і кінцівку. Я можу пояснити, коли в реченні ставимо кому. Я вмію записувати текст, дотримуючись абзаців. Дякую за увагу! До нових зустрічей!